Ще один представник з потужної серії бренду OnePlus. Серія Ace п'ять, модель Racing Edition. Цікавий своїм процесором MediaTek дев'ять чотириста E. У новому дизайні від OnePlus. Виглядає топово, а коштує взагалі копійки. Повірте, з таким процесором п'ятнадцять тисяч гривень – це взагалі топ. От такі мови йдуть по дефолту. На жаль, вони не чули про Україну та не додали нам рідну мову на коло роз. Є ще один недолік, про який зазвичай не кажуть. Телефон офіційно представлений тільки для ринку Китаю. Тобто, коли ви купуєте на Аліку чи в незрозумілому магазині, продавець може вам цього не сказати. Ви отримаєте от такий китайський телефон з кучем китайського сміття, який китайським, ну прям він пре. Бачите, везде цей китайський, нічого не можна зробити. От набираєш це китайське, коротше, постійно, навіть коли заходиш позвонити, набираєш нуль п'ятдесят, коротше, китайське. Але трубка однозначно коштує своїх грошей, навіть більше. Ми їх не просто продаємо, ми робимо повну адаптацію під Україну. Видаляємо все, китайський софт, ставимо всі Google сервіси, фіксимо Android Auto, щоб працював. Повний сервіс, телефон розблокований від регіон локу одразу. Отримує оновлення по повітрю, N F C для оплати навіть працює. А найголовніше, це річна гарантія, повний сервіс по прошивкам та взагалі по всьому. Усі наші китайські OnePlus одразу продаються з розлоченим регіон локу. Повірте, це дуже важливо. Якщо момент з мовою вас влаштує, я рахую, це ідеальний телефон для повсякденного використання не за всі гроші світу. Звісно, у нас є оплата частинами від Моно, є навіть оплата криптою, але деталі по телефону або в Telegram. Контакти в описі. Дякую за увагу.